Nothing beats a Jet two holiday.
І всім привіт, з вами я, як завжди, Добі. І в цьому відео я буду займати маленьку РТшку. Вот така от у нас, собственно, карта. Ну, я думаю, непогана карта. От, от тут така РТшка, зараз до цієї РТшки біжимо, я лутаюся і біжу на ту саму маленьку РТшку. Я думаю, тут от прямо от ідеальне місце, щоб тут построїти домик. Давайте зараз на один блок домик отстрою. Вот що в мене по ресам, да, я дуже багато налутав, навіть і пушки, ну і зараз от починаю строїти. Значить, от я викладаю свої реси, я от сундучок зробив маленький. Реси всі викладаю і йдемо, напевно, що на РТшку, ту маленьку, якраз я вам її покажу. Тут я побачив ящик на криші, але спочатку не поняв, як його забрати. А от я і знайшов залаз і забрав цей ящик. Ну от в мене із переработки вже сто скрапа є. Ну от в мене вже є двісті скрапа, і потім треба буде на них ізучитися. Так, подарок, давайте подивимося, що в подарку. О, ревік і п'ять патрон, це мені потрібно. Ну, а от тут я ходив і фармив і знайшов таку от велику базу. Ну, я лучше за не буду лізти. Я думаю, потрібно вже поставити верстак і ізучитися на двісті скрапа. А, я забув скрап. Зараз піду скрап візьму, зганяю. Ну, а на скрап я то ізучився, і от подарок у нас. Ого, це подарок, корпус винтовки і ще й дігл. Оце то сильний подарок. Ну а на цьому моменті я зустрів бомжика і зараз я його попитаюся вбити. Ну що, бомжик, приветики, бам, тичка, голова. Він на одну тичку, або давайте з рейка дві попробуємо. Якщо я попаду, то я дуже давно не грав в Оксайд, оп, попав. Нікого немає, ні? Ну, лутаємо. Що в нього було? Ого, ну, компачей багато. Ну от і кінець мого виживання першого дня. Ну, я думаю, нормальні ресурси. Так, ну от я і запустився, і мене не зарейдили, це дуже добре.
Так, от сюди треба зараз акуратно залізти і не впасти, головне. У мене п'ятдесят два хп. Ну, бо я вже просто раз впав. О, да, заліз. Просто тут теж ящик заспавниться. От чуть-чуть ресів є. Ну і вроді би все облутав, тепер на перераб. Ну а тут я вирішив трошки пофармити дерево. Ну а тут в мене вилетів оксайд. І от я біжу додому, і по мені стріляє вінтовшник. От в мене сорок два хп. Треба добігти додому чи куди? Ні, додому не варіант. Ну, бо вони знають, де моя хата, що може зарейдять. Вон до вони біжать. Я, коротше, попробую відпливти вдаль в воду, може, вони так мене не зможуть застрелити. І от такий підходящий момент в мене вилітає оксайд. Ну да, мене вбили чи... А, ні, мене не вбили, мене вбила вода із-за того, що я лівнув в воді. Ну от я і заспавнився, і, кажись, мене долбять ті дві желізки, вроді би, ну, тих два типа, які по мені стріляли. От сто сімдесят одне хп. Що ж мені робити? У мене немає ніяких патрон, пушки є, але патрон немає. Ну от в мене була каменоломня, я думаю, потрібно виходити до них і пробувати їх вбивати. Давайте так акуратно. Оп. А, ні, вони желізки, але все одно з винтовкою тип, давайте. О, тичка. Той не знаю де. Ні, тільки не з дробаша, ні. Ще й дев'яносто секунд на спалці. Я думаю, вони мене, наверно, ще й вспіють видовбити даже. І от на кінець я дождався. Давайте заходимо на мій спальний мішок. І дев'яносто хп на стінці. Так, давайте візьмемо киянку. У мене чотирнадцять дерева. Давайте попробуємо, ну, все одно чуть-чуть от, ем, заробити стінку. Все, я встановлюю стінку. Один, два, сто сімдесят три хп, хорошо. Кладемо киянку і зараз буду опять до них виходити з кіркою. Ну що ж, виходимо до них в третій раз. А вони мене тут ждуть. Ну що, заходимо на спалку. І зараз опять будемо до них виходити. Ну все, виходжу. А вони мене тут опять ждуть. Давайте їх пробувати бити. Одна тичка. Другому треба теж тичку дати. Ладно, цьому один, два, три, чотири тички вже в ньому. Чотири, п'ять, шість. Як він після цього вижив?
Ну все, мене зараз зб'ють, у мене от чуть-чуть хп вже там, навіть не видно почти, скільки в мене хп. Цей пушку взяв один, два, три, голова. Ну, як ви живете? О, калаш взяв, все, пока. О, мене вбили. Ну ладно, заходимо. І давай що? Ну, опять за тими типами будемо от ходити зразу. Вон вони біжать, біжать, я за ними буду бігти. Ну як ви живете? Я вам вже по одній тичці дав. Ні, тільки, тільки не вилети, прошу, мене лагає. Ні, вилетіло. Як ви поняли, в мене вилетів оксайд. Ну нічого, в мене ще є ящики, от. Зараз ми будемо їх відкривати. Давайте, три ящика в мене є. Перший. Фігня, така собі, давайте другий. О, тридцять шість патронів, це тема. І давайте самий кращий, так сказати. І... О, ну СМГшка із пушок ще чотири дроба... один дробаш. І от в мене опять вилетів оксайд, я вже не знаю, що з ним робити. Ну а тут я вирішив побігти на більшу РТшку. Ну а в цей момент, коли я лутав ящик, я почув якогось типа, і от цей тип, він оказався бомжиком. Чи ж ти такий живучий? Ну, ще тичка. Ладно, попробую тебе з топорика вже добити. Іди сюди. Давай, на мене, на мене. Бам. Голова. Та як ти вижив? Ну от я і убив цього типа, ну і от, без коментарів. І цей тип, походу, мене преслідував, от він його опять зустрів. Ну а на цьому все. Відео закінчилось. Дякую, хто дивився його до кінця. Ну і всім пока.